Катя, а що ви малюєте?
Ми малюємо плакат до Дня Збройних сил України.
Щорічно, шостого грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Цього року ми святкуємо тридцяту річницю з дня створення Української армії. У цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця, хто обрав нелегку, але достойну професію – захищати Україну, її суверенітет і незалежність. Це свято наших ветеранів, чиї скроні вже вкриті сивиною, а груди увінчені нагородами. Молодих солдатів та учасників ООС на Сході, які сьогодні стоять в строю на захисті кордонів нашої країни. Усіх чоловіків, які проходили військову службу і завжди готові стати на захист своїх родин, домівок, своєї землі. Захист кордонів рідної землі – це служба в лавах Збройних сил, це покликання та обов'язок справжніх чоловіків.
А інші класи щось готують?
Давай подивимося.
Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Захисники, ці обереги ми даруємо вам!
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я звичайна дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла і вірші, що на душі, я викладаю на листі.
В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Нам дуже страшно, постріли лунають, но не здаєшся ти, ідеш вперед.
Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
І вся країна молиться за те, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш чи прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Вітаємо всіх військовослужбовців України.
Бажаємо здоров'я!
Мужності, незламного духу.
Будьте сильними!
Хай кулі вас облітають. Добробуту.
Миру!
Злагоди!
Любові!
Перемог.
Міцного духу!
Життєвих гараздів.
Сталевої волі!
Нехай вдома вас завжди чекають.
Зі святом!